Доброго дня, браття та сестри! Наші новини сьогодні наповнені радістю та благословенням. Тож готуйтесь до приємного перегляду. Разом із вами ваша Саша. Ви дивитесь новини Церкви Благовістя. Поїхали! Сьогодні о п'ятнадцятій нуль нуль джей сі Motion. Хочеш зустрітися зі Святим Духом, відчути присутність Божу і підняти свій дух? Приходь сьогодні на вечір хвали та поклоніння на наше молодіжне служіння джей сі Motion і переживи незабутні миті. Відчуй силу зцілення. У нашій церкві є спеціальна кімната, де ви можете знайти зцілення до свого, до своєї душі, духу і тіла. Ця кімната працює кожної неділі о чотирнадцятій сорок після основного служіння на другому поверсі лідер служіння Сіран Сергій. Приєднуйтесь до наших домашніх груп, де можна знайти собі нових друзів та познайомитись із Біблією. Наші домашні групи – це місця, де можна відкрити нові глибини Слова Божого та поділитися своїми переживаннями і своїми свідоцтвами з іншими. Приходьте та відчуйте силу спільноти, де кожен може знайти підтримку та духовний розвиток. Давайте разом зростати у вірі та пізнавати Бога ближче. Список усіх домашніх груп ви побачите на екрані у холі церкви, а також зараз на екрані. Якщо ви не знаєте, до якої домашньої групи вам краще долучитися, зверніться до Богдани Сідорук за всією детальною інформацією. Запрошуємо всіх, хто бажає навчитися ще більше про служіння дітям та підліткам, на наш семінар «Діти і Євангелія», який відбудеться восьмого квітня з десятої до шістнадцятої нуль нуль з перервою на обід. Це ідеальна нагода для вчителів, а також для помічників недільної школи, а також для всіх тих, хто має бажання допомагати дітям зрозуміти, що таке Євангеліє і знайти свій шлях до Бога. На семінарі ви дізнаєтесь про кращі практики та методи служіння дітям, а також зможете зустрітися з іншими служителями та поділитися своїм досвідом. Не пропустіть цю можливість розвивати своє служіння і зростати, е, у Бозі разом із іншими. Для реєстрації, будь ласка, зверніться до Наталії Карпляк або напишіть свій коментар під цим відео. Спікер семінару Олена Гоміла.
Вже у квітні пройде онлайн-школа для пасторів та активних служителів. Найпотужніші спікери із Канади і не лише з Канади, зручний графік навчального процесу, практичні завдання, вісім зустрічей онлайн та буде одноденна конференція наприкінці навчання. Участь безкоштовно, але реєстрація дуже обов'язково. Реєструйтесь у Яни Пасічної за цим посиланням. Кількість місць обмежена. Дякуємо за те, що ви переглянули наші новини церкви. Нехай Бог благословляє вас та ваших близьких і дарує вам мир та радість у вашому житті. До побачення наступного тижня. Разом із вами була ваша Саша і весна.